У житловому будинку на вулиці Минайська від прибудинкової території залишився ось цей клаптик з ігровим майданчиком. З правого боку приватний гараж, його власник продавати не захотів, а з лівого – тераса від піцерії, яка знаходиться на першому поверсі будинку. Власники квартир кажуть, при купівлі помешкань забудовник обіцяв стоянку для машин та зелену зону для відпочинку.
Нам здесь показывали, что мы можем здесь оставлять машину, что здесь есть детская площадка. А по факту получается, что даже детской площадкой пользуются, как правило, либо мамочки из каких-то соседних дворов, либо мамочки, которые сидят на площадке, а дети их играют вот на детской площадке.
Із постійним запахом, який йде до квартир від кухні кафе, мешканці вже звикли, проте не можуть змиритись із вечірніми клієнтами, які засиджуються допізна.
Ми терпимо, я розумію, кожен хоче працювати, кожному треба заробити гроші, я це признаю. Але чого наша територія має бути спільна для всіх ужгородців?
Місцеві жителі неодноразово викликали муніципальну поліцію. Після першої перевірки у травні виявилось, дозволу на встановлення тераси у власниці кафе нема. Тоді столики забрали, але через місяць тераса знову відкрилася.
І скарга іменно написана 13.06, а мер 30.06 видає їм дозвіл на розставлення тераси. Без дозволу жителів, нікого не цікавить, що тут живуть люди. Дивимось з балкона прямо в тарілку людям. Виходимо на балкон, люди дивляться наверх, хто там вийшов. От просто простинями закладуємо балкон, щоб на нас не дивилися.
У міській раді повідомили, причин відмовляти не було. Право на цю територію мають як жителі, так і підприємці. Виявляється, територія з самого початку була приватною, а не прибудинковою, тому узгоджувати з жителями розміщення тут комерції ніхто не мусив.
І коли суб'єкт господарювання, який чи то придбав, чи то орендує, і звертається з проханням виставити декілька столиків навіть не з фасаду, а з тильної сторони, то його прохання цілком обґрунтоване.
Місцевим мешканцям залишається спостерігати за роботою піцерії та у разі виявлення порушення з їхнього боку писати скарги до міської ради. Глобально це проблему навряд вирішить. Аби терасу демонтували, потрібні серйозні причини. Але принаймні змусити власників зачинятися за графіком та стежити за чистотою допоможе.